За підказками ведучих. Рахуйте вказані елементи і пишіть під відповідним дописом у соціальних мережах.
Щоп'ятниці ми обиратимемо серед найуважніших переможців і оголошуватимемо їх на сайті один плюс один.
Сніданок з один плюс один у будні з шостої тридцять до дев'ятої тридцять на один плюс один Україна. Королівський смак.
Увага! Повітряна тривога.
Смакунок по-королівськи.
Пройдіть найближче укриття.
Коли ідеальний світ Асьї розсипається вщент, я люблю їх обох. Невірний, дивись на бігуді.
Бачу історії людей, бачу проблеми, що тривожать їхні серця. Бачу заплутані долі, і сила моя допомогти знайти правильний шлях кожному.
З дев'ятнадцятого лютого о чотирнадцятій п'ятнадцять на один плюс один Україна. Оригінальна прем'єра.
Крок перший – побачити, хто переді мною. Крок другий – кожна деталь важлива.
Серіал «Ловець снів» з дев'ятнадцятого лютого о шістнадцятій п'ятнадцять.
Я склав заповіт. Вона вступить в права спадкоємця.
Як знайти власний шлях?
Варта коштує сотні мільйонів. Весілля якомога швидше, гроші порівну.
Ціна втечі. Прем'єра з дев'ятнадцятого лютого о двадцятій тридцять.
Ще нічого не вийшло?
Ще ні, закреп.
О, Нормолакт. Проти закрепу Нормолакт.
Почуваєте себе як на голках? Стрес може викликати випадіння волосся. Біотебал допоможе зупинити випадіння і повернути волосю міцність, утрачену через дефіцит біотину. Ефект може спостерігатися через чотири тижні. Біотебал. Сильне волосся не випадає.
Відтепер Молдова.